Так, друзі, перед вами розібраний Fujifilm ікс сто п'ять або ікс сто ві, як його хто називає. Я вам його раніше показував в сторіс. Він є залитий солодким чаєм. І солодкий чай тут потрапив абсолютно всюди. Ну, я сподіваюся, що в самому лінзоблоці нема, хоча зовні є, але всередині наразі нічого не бачу поганого. А так, то треба прям все мити, відмивати, в деяких місцях ремонтувати. Плата має корозію. І ще можу сказати, що якщо ви думали, що оця панель передня в даному Fujica є металева, то <laughs> вона пластикова. От. Бо в старішому ікс сто еф, походу, це все металеве, але я на сто відсотків не пам'ятаю. Та й от таке. Не знаю, як його залили, але якщо у вас таке трапляється, то максимально швидко відключайте акумулятор. Тут, по тому, що я бачу, його максимально швидко відключили і, в принципі, ще є якісь шанси на відновлення. Але всюди є проблеми. Всі кільця, всі механічні частини, які мають обертатися, натискатися, вони просто майже як камінь задубіли. Ну як задубіли, просто там всюди є цукор, і це все треба мити. Це все треба мити, відновлювати і надіятися, що все буде добре. Є велике питання до видошукача, бо хто знає ці камери, то знає, що там у нас штори такі влазять в певних режимах. І воно тут все, на жаль, також трохи постраждало. Тому зараз ми узгоджуємо все з власником і пробуємо працювати.